Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про інформацію, яка останніх декілька днів шириться абсолютно всіма телеграм-каналами, шириться максимально там по Фейсбуку та по інших соціальних мережах, і вона стосується тотального закриття кордону зі сторони поляків. Ми зараз про це все поговоримо про те, чого чекати, тому як це, я знаю, питання набуло серйозного резонансу, бо величезна кількість українців на різдвяні свята часто їздить додому. Це стосується і тих, хто проживає в Польщі після початку війни і до початку війни. Тож я думаю, що це дуже і дуже важливо, щоб розуміти, що взагалі відбувається. Дивіться це відео до кінця. Дякую всім, хто ставить йому лайки. Це дуже сильно допомагає боротися з російськими ботами, які атакують україномовний контент. Тож вдячний кожному за таку підтримку. Отже, декілька днів тому почала розноситись інформація про те, що нібито з польської сторони польські підприємці, перевізники хочуть заблокувати абсолютно всі кордони між Польщею та Україною. Це має початись нібито з 3 листопада. Є навіть документ якийсь. Я цей документ знайшов на сторінці Facebook Міжнародної транспортної асоціації України МТАУ. Там цей документ було опубліковано 3 дні тому. Я його залишу в своєму телеграм-каналі, тож переходьте за посиланням в описі під цим відео. В телеграм-каналі ця інформація, а також реакція одного польського перевізника на це все також дуже і дуже радує. Тож вони будуть там, переходьте. І також було опубліковано таке повідомлення, що з 3 листопада 2023 року польські перевізники планують бастувати та перекривати всі кордони з Україною. Забастовка планується на 2 місяці, тобто до кінця цього року вони хочуть тотально закрити всі кордони. Хоча, якщо дивитись логічно, то, по-перше, це неможливо зі сторони польської влади, тому як вони просто не дадуть дозвіл на такі тотальні мітинги, щоб паралізувати весь польсько-український кордон, через який йдуть як українські, до речі, так і польські товари. Вот. І, скоріш за все, що це, якщо воно і буде, то це будуть якісь чергування, тобто там тиждень буде закритий один кордон, тиждень буде закритий інший кордон. При цьому українці вже розносять багато паніки, і це стосується і тих людей, які просто їздять автобусами або автомобілями додому, і так само водіїв тірів, фур і так далі. І що ж оголошують причинами страйків? Вони хочуть, і зараз я перечислю це все, і далі ми продовжимо нашу тему.
Повернути українським перевізникам дозволи, бо зараз немає дозволів, і типу українські перевізники набагато більше можуть їздити. Посилити українським перевізникам правила перевезень. Далі, щоб українські компанії не могли реєструватися, якщо фінанси компанії знаходяться не на території ЄС. Бажають окрему чергу в є-черзі для авто на номерах з Європейського Союзу. Бажають окрему чергу на всіх кордонах для порожніх фур. Також отримати доступ до системи «Шлях». Незрозуміло, для чого їм доступ до системи «Шлях». І також, окрім страйків на кордонах з Україною, планують страйк 9-11 співробітників портів Гдиня та Гданськ через збільшення об'ємів роботи та низької заробітної плати. І наразі є можливість, як вони пишуть, уникнути запланованих страйків. І потрібно зробити, скажімо так, виконати ці всі пункти, які вони хочуть. Я не бачу це дуже реальним, і я не думаю, що польська влада, польське там міністерство транспорту буде йти на такі міри, тому як вони розуміють, наскільки важливо зараз зберігати товаропотік між Україною та Польщею. Це в першу чергу, звісно ж, потрібно Україні, тому як ми потребуємо величезної кількості товарів, які зараз через війну у нас просто-напросто не можуть тут вироблятися. Це з однієї сторони, і з другої сторони це потрібно Польщі, тому як після того, як Польща там частково повиходила з ринку Росії, їм потрібно шукати нові ринки збуту, і Україна стала таким ринком через те, що в Україні менше товарів виробляється своїх, сюди все більше товарів завозиться польських виробників, тобто поляки якби експортують до нас все більше і більше товарів, і для польської економіки це дуже важливо. Що ж, по моїм власним думкам, якщо навіть оце і буде відбуватися, тут немає чого переживати. Щось подібне ми вже неодноразово бачили, і так само власне, через фури, через зерно і так далі. Що буде відбуватися? Якщо справді оцей документ, який було опубліковано, який буде в Телеграмі, якщо це не фейковий документ, то вони будуть якби бастувати там поблизу прикордонних пунктів. Це може бути один кордон, може бути там одночасно якісь два кордони. Я не думаю, що це буде більше, ніж два кордони одночасно. Тобто, а й всі інші якби кордони, вони будуть відкриті прикордонні пункти, і можна буде нормально по них їхати. Тут більше, певне, буде проблем для водіїв фур і саме для от таких великих автомобілів. Тому як претензії, головні претензії висовують саме для них. Але також ви, коли подивитесь відео в Телеграмі з з тим поляком, який там висловлює свою думку, який також є водієм тіру, то він наголошує на тому, що коли Польща вступила в Європейський Союз, вони дотримувались тієї самої методології, якої зараз дотримуються українці. Тобто вони зайшли, наприклад, там на ринок Німеччини і просто обвалили ставки, за якими вони можуть ці товари возити. Вони зламали той ринок, і саме тому вони вибороли собі там найбільшу частку цього ринку. Зараз, власне, українці роблять те саме. Вони готові возити там в польські товари дешевше, ніж польські фірми. І якби виходить, що українці з поляками роблять те саме, що поляки зробили з німцями. І цей же самий водій польської фури, поляк, він там говорить про те, що потрібно дивитись на те, що робили ми, і тоді в нас не буде претензій до українців, і, можливо, це є і правда. Що ж до перетину кордону там звичайними українцями, які не являються водіями тірів, які просто будуть їхати на свята, повертатись назад, можливі через оці забастовки, можливі якісь часткові тимчасові ускладнення, просто довше треба буде стояти на кордоні, але якщо дивитися на період різдвяних свят, то ці черги на кордонах і так завжди були великими, тобто навіть в минулому році, а до війни то тим паче, люди досить часто стояли там по 10, по 15, по 20 годин на пунктах пропуску для того, щоб пройти кордон. Тож я думаю, що нас буде чекати точно те ж саме, нічого нового, і я думаю, що українці, які просто їдуть автобусами або автомобілями, вони просто-напросто не замітять оцих змін. Хоча також і є теорія, що це все може бути фейком, цей документ фейковий, хоча там є якісь печатки. І оця Міжнародна транспортна асоціація України, МТАУ, що вона також дарма б'є на сполох. Хоча їх почали цитувати вже як і всі українські видання, так і всі польські видання. Всі зсилаються виключно на цю Фейсбук-групу, тому потрібно бути дуже обережним. Але навіть якщо це і буде, це найгірший сценарій, то ви маєте вже розуміти, що все буде нормально, немає чого панікувати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Пишіть свої думки з цього приводу в коментарі під відео. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!